Третій квартет «Тенор з Бельканто» зі Львова вийшов на сцену філармонійного центру. Гостей зустріли гучними оплесками. Чернігівські шанувальники музики з першого концерту полюбили оперний квартет з прекрасними голосами і забажали почути їх знову у новорічній програмі. Разом з академічним симфонічним оркестром «Філармонія» «Тенор з Бельканто» представив нову програму у двох відділах. До неї переважно війшли арії з відомих опер Каніо, Чайковського, Верді, Біксіо, Сарторі, Штрауса. Традиційно прозвучали світові хіти і відомі українські пісні. Вигуками «Браво!» завершувався кожний номер програми.
Кожен концерт – це щось інше. Тобто навіть співаючи, скажімо, схожу програму от вчора і сьогодні ми там співаємо, чи завтра будемо схожу програму, все одно ти не можеш зробити її абсолютно одинаковою, то, що відтворити, тому що це є завжди live, тобто це є завжди живий звук, публіка по-інакшому сприйме то чи інше слово, ту чи іншу музику, і вже відразу настрій переймає виконавець.
У році, що минає, квартет «Тенор з Бельканто» багато гастролював містами країни. Під час виступу з нашим симфонічним оркестром на фестивалі «Сіверські музичні вечори» було зроблено запис, який видано на аудіоносії. А ще приємною новиною у 2012 році для учасників «Тенор з Бельканто» став недавній дебют на оперній сцені їхнього наймолодшого колеги, студента Національної музичної академії імені Лисенка Тараса Глови.
Позавчора мав прем'єру в оперному театрі, співав Андрія Запорожцю за Дунаєм. Тобто він на сьогодні не Тарас, а Андрій. Ось.
З гарним настроєм солісти квартету проводжають старий рік. Наступний, а цифру 13 вони вважають щасливою, обіцяє бути ще більш плідним та цікавим.